Доброго дня, мої любі! Чудовий спосіб урізноманітнити закуски на святковому столі – нафарширувати варені яйця. Готують їх надзвичайно просто і швидко. І рецептів та варіантів начинок дуже багато. А зникають вони з столу буквально за лічені хвилини. Спеціально приготували для вас найбільш вдалі варіанти фаршированих яєць. Щоб наші яйця виглядали тюльпанчиками, гостру частину яєць надрізаємо на шість, так би мовити, пелюсток та виймаємо жовточок. Наші тюльпани ми нафаршируємо крабовими паличками. До жовтків додаємо нарізані крабові палички, копчену паприку, сіль та ложку майонезу. Все дрібнемо. Робимо це за допомогою блендера. Важливо, щоб ніде не залишилося грудочок. За допомогою малесенької ложечки обережно начиняємо наші тюльпани. Викладаємо на тарілку, яку будемо подавати. Пелюстки наших тюльпанів буде слугувати свіженька цибулька. Ось такий букет у нас вийшов. Далі класичний варіант з ікрою. Отже, відварюємо наші яйця вісім-десять хвилин, для того, щоб їх можна було легко очистити та отримати гарні непошкоджені білкові формочки. Як завжди, варимо з сіллю, також в кінці заливаємо на п'ять хвилин холодною водою. Отож, відділяємо наші жовточки. Їх потрібно перетерти з вершковим сиром. Можна це зробити вилочкою, щоб не було грудочок. В кінці додаємо сіль та перець за смаком. І знову ж таки все ретельно перемішуємо. Нашу жовткову суміш викладаємо в кондитерський мішок та при бажанні гарною насадкою викладаємо в серединки наших яєчок. Зверху жовточки прикрашаємо ікрою червоною чи чорною та додаємо петрушечку. Ось така смакота. Далі ми фаршируємо яйця тунцем та вяленими помідорками. З яєчок ми будемо робити стоячі тарілочки. Для зручності відрізаємо одну частинку яєчка, щоб яєчко стояло. Жовточки додаємо до тунця. Тунець я взяла без олії, ну, можливо, трішечки рідини потрібно, щоб залишилося. Для невеличкої баночки тунця ми беремо чотири-п'ять жовточків. Сюди ж додаємо майонез. При бажанні можете посолити, поперчити, якщо не вистачає для цього солі, який є і в майонезі, і в тунцю.
Суміш можна перебити блендером, тоді її легше буде викладати на наші яйця. Другу частину яєць з вяленими помідорками ми теж відділяємо жовточки, додаємо вершковий сир та васабі. Саме васабі підкреслить пікантність наших вялених помідорок. Додаємо сіль, куркуму. Ну, васабі можна замінити гірчицею. Додаємо одну чайну ложку майонезу та все збиваємо. За допомогою кондитерського мішка прикрашаємо яєчка, додаємо вялену помідорку, її я консервувала сама і дуже ретельно заховала, щоб вона дотрималася до свят. А яєчка з тунцем прикрашаємо нарізаними оливками та листочками чебрецю. Ці два види яєць виходять дуже пікантними і дуже смачними. А тепер приготуємо ось такі троянди з огірочка та радиса. Отож, яйця знову ж таки розрізаємо та розділяємо на три рівних частини. Першу частину жовточків ми з'єднуємо з авокадо, лимонний сік, суха гірчиця, сіль, декілька ложок майонеза та все це ретельно збиваємо. Та попередньо для цього нам потрібно приготувати листочки для наших троянд. Пелюстками слугуватиме червона або розова редисочка та огірочки. Натираємо або нарізаємо тоненько. Для гнучкості наших листочків ми їх трошки підсолимо і вони постоять декілька хвилин. Тим часом ми начиняємо дві із трьох частин приготовлених білків. Можете зробити це з насадкою або без, все за бажанням. Ось так легенько складаються наші огірочки. Складаємо їх приблизно ось так і викладаємо по краю жовточка і потім в центрі. Получається ось така трояндочка. За цією ж схемою ми викладаємо трояндочки та з редиски. Наступні яйця фаршируємо білими грибами. Їх потрібно попередньо замочити та відварити. Окремо до грибочків піджарюємо одну середню цибулинку. А далі все просто. Яйця, гриби, цибуля, майонез можна підсолити, все збиваємо в блендері і цією грибною сумішшю нафаршируємо останню третю частину наших білочків. А якщо гриби та цибульку жарену Пропустити через м'ясорубку, це буде зовсім інша заправка. Ось і все. Начебто все просто, а смак у закусок виходить просто дивовижний. Більш того, яйця є корисними в будь-якому вигляді. Тож підбирайте до них улюблену начинку, прикрашайте та, як того бажає ваша фантазія, готуйте хоч щодень та на свято. Тоді ви по-новому відкриєте смак цієї страви і, звісно, полюбите її ще більше. Адже кожен зобов'язаний знайти для себе щось улюблене і особливе, щось смачненьке. Отож, нехай і вам завжди смакує з порадами від Наталі.